У Середнянському замку розпочала роботу археологічна експедиція. Викладачі та студенти Ужгородського національного університету в прямому сенсі розкопують давню історію середньовічного укріплення. Його звикли називати замком тамплієрів. Однак, чи справді фортецю заснував всесвітньо відомий орден, чи його історія пов'язана із зовсім іншими постатями, дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні була знайдена якраз кахля от з рослинною орнаментацією, і доволі приємно, коли вони знаходяться цілі форми. Тому що, як правило, знаходиться шматочок, ще шматочок, і потім якраз грається в те, щоб ну, з кучі пазлів, можливо, і які не співпадають, зібрати форму, щоб знати, як була той штамп, який став в основі кожної кахлі.
Середнянський замок здавна оповитий легендами. До дві тисячі восьмого року ніяких суперечок щодо того, хто звів фортецю, не виникало. Першими володарями укріплення вважали лицарів-тамплієрів. Однак під час експедиції, яку тут провели дев'ять років тому, ніяких свідчень про присутність на цій території чернечого ордену не знайшли. Всі артефакти тут датовані шістнадцятим-сімнадцятим століттям.
Замок був побудований на початку шістнадцятого сторіччя, і будівництво його було пов'язане з славетним родом Добо, який видав Угорщині одного з таких героїв і величних діячів, як Іштван Добо. Ну, який, правда, мав свої недоліки. Один з них ми з вами згадували, це контрабандіст, другий – фальшувальник монет.
Дізнатись більше про історію славетного замку сюди приїхали студенти-історики разом зі своїми наставниками. Саме вони і займаються розкопками на території Середнянського замку.
Це дуже цікаво, я бачу речі на власні очі, а не там по якимось знімкам, по розповідям. Цікаво знаходитись тут біля історичних місць. Серце на хвилинку, скажімо так, стихає, ну, такий появляється азарт, дуже класно, адреналін. Сьогодні вдалося знайти одну монету, і вчора теж одну монету, але з допомогою детектора.
Мені була цікава історія, і тепер іще стала цікавіше, бо тепер можу на практиці, так сказати, пізнати минуле, як то все створювалося роками. Коли щось одне знайдеш, потім ще одне, то ще ентузіазм, і хочеться ще знайти щось більше.
Практично за два дні роботи археологам вдалося знайти чимало артефактів, які підтверджують іншу теорію історії середньовічної фортеці.
Оці три – це товарні пломби. Ця сама красива, сама така цікава. Кілограми, кілограми кахлів. Це кілограми кераміки, які пазли будуть складатися, які ми бачили в таборі. Це вже із, із зображеннями, з датами, це поліхромні кахлі, це красиво, кераміка теж, все красиво. Але це все, все дихає шістнадцятим-сімнадцятим сторіччям. Крім того, є знахідки польських монет, є знахідки, сьогодні от знайдена монета, яка фальшована монета. Вона всередині мідна, а зверху вона покрита шаром срібла.
Малодосліджена історія замку вже скоро може відійти на другий план, адже невдовзі може не стати і самої фортеці.
Якщо б ви зайшли всередину цієї башти, ви б побачили, що там є Дві або три великі тріщини, і що зараз не прикласти на протязі там трьох-п'яти років якісь зусилля, то ми можемо просто втратити частину і цієї башні. Не так багато у нас таких історичних об'єктів на території, на території Закарпаття, щоб е, про них забувати.
Після роботи експедиції всі знахідки стануть експонатами Виноградівського історичного музею. Однак важливо не тільки дізнатись справжню історію замку, а й зберегти його. Поки в цьому напрямку практично не зроблено нічого, адже тільки вартість проектно-кошторисної документації консервації замку сягає чотирьохсот тисяч гривень.